З Данії, з Литви.
12-річний Матвій Умрихін з Жовкви показує бронзову медаль, яку здобув на Кубку світу з авіамоделювального спорту у Італії.
Їх сюди. Тобто ми ручку дергаємо. Боровся, наприклад, з Андре. Це є людина з Данії. У нас був рахунок 1-0, не в мою користь. І коли він вже сідав, я напав на стрічку і відрубав її.
У авіамоделювальному спорті потрібно перебити стрічку, якою противник керує літаком. Матвій виступає з власноруч зробленими моделями.
Все складається так. То є основний двигун, це є гвинт, який крутиться, це є глушник, щоб дуже голосно не звучав, це є стоп для зупинки двигуна, випадок, якщо зірвався модель. І це є бак для пального.
Вверх або вниз літак направляють спеціальні пристрої – корди.
Отак воно управляється. Там є інший кінець, і ми під'єднуємо їх сюди. Тобто ми ручку дергаємо вверх, літак летить вверх. Дергаємо ручку вниз, літак летить вниз. Все логічно.
На змагання спортсмен бере кілька екземплярів. Розповідає, що під час бою моделі можуть отримати пошкодження. Авіамоделюванням хлопець захопився у 6 років, показує свою першу модель літака.
Це є літак, який працює на гумомоторному моторі. Тобто ми накручуємо гвинти, тут є гума, ми накручуємо, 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 накручуємо. І ми беремо літак і випускаємо, і гвинти вони крутяться. І за допомогою того літак набирає швидкість і літає в повітрі.
Батько Матвія є і тренером хлопця. Каже, любов до авіамоделювання передалась генетично, тому що він також з дитинства займався таким спортом. Усі попередні кубки світу є відбірковими перед чемпіонатом Європи, який відбудеться на наступний рік. До нього вже готується спортсмен.
Дуже важко літає зразу з дорослими. Зрозуміло, коли стоїть дядько двохметрової висоти і стоїть маленький хлопчик, який там має 1,20 м висоти від себе, йому важко бігати і боротися, але правила для всіх одинакові і нема на то ради. Техніка та сама, і поблажок для дітей немає ніяких. Це насправді складно. І тут головне його сформувати як особистість.
Поки через заборону польотів під час воєнного стану Матвій не може повноцінно тренуватись та вже налаштований на наступні змагання. А в майбутньому мріє стати професійним авіамоделістом. Іван Кадусько, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львівщина.